На різних кінцях світу, наче за таємничим планом, зведені стародавні фортеці, монастирі та міста, що височіють на скелях і горах. Їхнє походження, мета та технології будівництва досі залишаються загадкою, яку офіційна історія не завжди може пояснити. Хто їхні будівничі? Що саме вони хотіли заховати або, навпаки, показати світові, зводячи фортеці в місцях, де звичайна людина на силу зможе втриматися на ногах? Можливо, це сліди забутих цивілізацій, які володіли глибшими знаннями, ніж ми сьогодні можемо уявити. У Греції знаходиться храмовий комплекс Метеора. Це більше, ніж просто монастирі на скелях. Це місце, яке саме своїм виглядом викликає трепет, гігантські стовпи з пісковику, що виростають із землі ніби з іншої реальності, і на їх вершинах будівлі, які виглядають як продовження самої скелі. Здається, ніби ці споруди не побудовані, а виросли разом із каменем. Але чим більше дивишся на них, тим більше виникає питань. Офіційна історія каже, що з чотирнадцятого по шістнадцяте століття на найвищих вершинах були зведені монастирі, до яких можна було дістатися лише за допомогою мотузок, кошиків або висувних драбин. Але залишається відкритим питання, чому саме тут? І чи були ці скелі порожні до приходу ченців? Пісковикові стовпи Метеори мають унікальну геологічну структуру. Але серед дослідників альтернативної історії є думка, що форма деяких скель надто правильна, щоб бути лише творінням природи. Деякі з них нагадують величезні мегалітичні платформи. А якщо врахувати, що в самому регіоні знаходять сліди присутності людей ще з палеоліту, виникає питання, чи не були ці скелі ще раніше використані якоюсь прадавньою цивілізацією? Скелі могли служити не лише укриттям, а й спостережними точками, а можливо, і енергетичними центрами. Їх розташування не випадкове. Дослідники геомагнітних явищ вказують, що Метеора знаходиться на одній з перетинальних точок силових ліній Землі, так званих лей-ліній. У давніх культурах це були місця сили, де небо ближче до землі. Деякі теорії взагалі йдуть далі. Припускається, що самі скелі – це залишки гігантських штучних споруд, які колись виконували функції спостереження або навіть комунікації. Певні форми нагадують оброблені конструкції, що з часом зазнали ерозії. У цьому контексті храми, побудовані на їхніх вершинах, можуть бути лише останнім шаром значно глибшої історії.
Цікаво, що візуальна і духовна подібність Метеори з такими скельними містами Петра та Сігірія створює враження глобальної архітектурної традиції. Можливо, древні народи мали спільні знання про енергетику ландшафту, або ж ці знання були передані ззовні. Чи були ці гірські твердині маяками для спостереження за небом або взаємодії з чимось, що приходило ззовні? Чи могла духовність бути лише прикриттям для глибших знань про енергію, резонанс, силу геометрії природи? Масада побудована Іродом на природному плато висотою понад чотириста метрів над рівнем Мертвого моря у пустелі Юдеї. Вже сама ідея облаштувати на такій висоті укріплення міста, палаци й склади вражає. Але ще більше дивує інженерна майстерність, з якою було організовано водозабезпечення. У регіоні, де практично немає дощу, Масада мала велику систему водозбірників і цистерн, вирізаних у скелі. Вони були з'єднані каналами, які збирали дощову воду з навколишніх схилів. І що цікаво, розрахунок ухилів і об'ємів свідчить про глибоке розуміння гідравліки та природного рельєфу. Існують теорії, що Масада могла мати древніші шари. Наукові дослідження показують, що деякі з підземних споруд і резервуарів мають ознаки значно глибшого віку, ніж інші будівлі. Це породжує припущення. Можливо, Ірод лише реконструював вже існуючі споруди, залишені кимось, про кого офіційна історія мовчить. Ще одна загадка – розташування Масади. Її точка вибрана так, що вона не тільки домінує над навколишнім ландшафтом, а й розташована на осі з рядом інших древніх місць, включаючи Кумран, де було знайдено сувої Мертвого моря. Це може бути простим збігом, а може елементом древньої картографічної схеми, яку ми поки що не здатні розшифрувати. Інший аспект, про який рідко говорять, це геомагнітна активність у районі Масади. Деякі дослідники помітили, що на плато підвищується електромагнітне поле, і що скелі Масади можуть діяти як природні акумулятори або резонатори. Це нагадує ефекти, які спостерігаються в інших мегалітичних спорудах – від Стоунхенджа до пірамід у Гізі. Чи могла Масада бути не лише військовим об'єктом, а й місцем сили, центром ритуалів, зв'язку чи спостереження за космосом?
Існує гіпотеза, що масив, на якому стоїть фортеця, міг колись бути древнім храмовим комплексом або навіть астрономічною обсерваторією. Його плоска вершина, зручна для точних спостережень, могла використовуватися для відстеження руху небесних тіл. Деякі природні лінії та кам'яні структури співпадають з напрямками сонцестоянь, як це буває в багатьох культових спорудах світу. Храми-близнюки на горі Фанцзіньшань у Китаї є архітектурним феноменом, який викликає подив навіть за мірками сучасної інженерії. Вони розташовані на вершині вузької скелі висотою понад сто метрів, з'єднані вузьким містком, перекинутим над глибокою прірвою. Розміри і рельєф майданчика настільки обмежені, що звичайне будівництво там виглядає майже неможливим, не кажучи вже про зведення кам'яних споруд, здатних протистояти вітрам, опадам і сейсмічним коливанням. Сучасні дослідники не мають однозначної відповіді, як саме було доставлено матеріали на вершину. Навіть з урахуванням традиційної китайської майстерності, транспортування важких кам'яних блоків або дерев'яних елементів на таку висоту без доступу до сучасних технологій виглядає надзвичайно складним. Більш того, точність з'єднання конструкцій, відсутність слідів масштабного укріплення чи обробки скелі, а також стійкість храмів до зовнішніх чинників свідчать про наявність технічного підходу, що перевищує очікуваний рівень знань для умовного середньовіччя. Крім технічних труднощів, викликає запитання і місце розташування. Вибір надзвичайно вузької та складної вершини виглядає нелогічним з точки зору практичності. Це змушує деяких дослідників припускати, що скеля вже мала сакральне або символічне значення задовго до зведення нинішніх храмів. На окрему увагу заслуговує геометрична симетрія обох храмів, їх орієнтація в просторі та розміщення містка між ними. Висловлюються припущення, що це може мати зв'язок із певними астрономічними подіями або енергоінформаційною структурою місцевості. Якщо припустити існування доісторичних високорозвинених культур, про які залишилося лише фрагментарне уявлення, то Фанцзіньшань може розглядатися як вторинне використання набагато старішого об'єкта. Тобто нинішні храми могли бути побудовані на місці, яке вже мало культове або функціональне значення і зберігало певну роль у системі знань, пов'язаних із геоенергетикою або навігацією за зорями. Наразі детальних інструментальних досліджень гори, включно з георадарними скануваннями, астрономічною орієнтацією і цифровим моделюванням простору, не проведено.
Храми на Фанцзіньшань залишаються візуальним і логічним парадоксом. Будівлі, які не мали б існувати в такому місці без надзвичайних знань або технологій, або тих, які ми ще не відкрили, або тих, які давно забуті. У попередніх відео ми розповідали ще про один загадковий об'єкт – Сігірію, Левову гору, будівництво і призначення якої теж викликає багато запитань і яка логічно вписується в один ряд із згаданими сьогодні спорудами на вершинах гір. Усі ці об'єкти мають щось спільне. Їх побудовано у важкодоступних місцях із використанням знань, які випереджають свою епоху. Вони пов'язані з духовністю, але одночасно мають практичні функції – захист, астрономію, енергетику. Це не просто фортеці й храми. Це мовчазні носії інформації, яку людство або втратило, або свідомо не помічає. Чи могли в минулому існувати цивілізації, які знали більше? Чи, можливо, це сліди впливу розуму, не пов'язаного з нашою планетою? Ми звикли бачити історію як лінійний процес, але кожна з таких споруд ніби отвір у цій лінії, крізь який пробивається щось інше. Знання, сила, історія, яку ми ще тільки маємо відкрити. А яка ваша думка щодо усіх цих об'єктів? Під силу це було для попередніх поколінь, чи для цього необхідні знання і технології невідомих цивілізацій? Чекаємо на ваші коментарі. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.